Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні покажу вам свій робочий день майстра манікюру з цінами. Перша клієнточка, ми зробили ось такий офігенний дизайн по референсу, і коштувало це все 1800. Наступна клієнточка у нас просто однотонне покриття з укріпленням гелем та донарощуванням декілька кутів, 1300 коштувало. Наступна клієнточка у нас ось такий красивий бордо. 1300 робота коштувала, і також педикюрчик в цей же тон 1300. Наступна клієнточка у нас було нарощення сьомої довжини та френч кішечкою 2000 гривень. Наступна клієнточка у нас також нарощення з френчем та кішечкою, і коштувало це все 1900. Ось такий був у мене робочий день. Прибираємо робоче місце і збираємося додому. Пишіть в коментарях, скільки нарахували грошиків. І всім па-па, побачимося в наступних відео.